Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшануємо пам'ять Шевченка. І саме в такий, малята, березневий світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тараса Григоровича Шевченка, пророка, поета і художника. Сьогодні ми зустрінемося з великим українським поетом Тарасом Шевченком. А чому саме зараз? Бо день народження його дев'ятого березня. Сьогодні ми звертаємося до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Тож нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскорку віри, надії, любові до рідної землі, свого народу. Подивіться на портрет Тараса Шевченка, і ви побачите його сумні очі, в яких затаїлись невиплакані сльози, біль, печаль. Високе чоло свідчить про високий розум. Ми ніби відчуваємо, як його переповнюють думи. А про що ж він мріє? А мріє Тарас про свою долю безталанну, про далеких рідних людей, про Україну. Тож, малята, сідайте зручно, наша подорож до Тарасових шляхів починається.
Хто зігрітий любов'ю до людей, не прохолоне ніколи, писав Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, письменник, художник, громадський діяч, філософ, історик. Він жив у дев'ятнадцятому сторіччі. Народився Тарас Шевченко в селі Моринцях на Черкащині у багатодітній сім'ї кріпака в цій хатині. Діти, яка хатина? Давайте скажемо. Так, низенька, маленька, стіни білого кольору, віконця які маля? Так, віконця маленькі. Дах вкритий соломою. Це що, діти? Так, є тин.
А ось погляньте, як виглядає Шевченківська хата зсередині. Якого кольору стіни та стеля? Правильно, білого кольору. А це що, діти? Так, це мисник з глечиками. Ось бриль. А що ми бачимо на стінах? Так, обереги, ікони, рушники. Ось погляньте, долівка вкрита соломою. Що стоїть на долівці? Так, стіл, лави, все вкрито рушниками. Ось книга лежить, кошик. Ось так раніше жили люди на Україні в селі. З дитинства Тарас був дуже допитливим. Він любив малювати, співати. Він часто пас ягнят за селом і складав свої перші вірші. Про своє дитинство Тарас Шевченко написав у вірші «Мені тринадцятий минало». Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох містах нашої України та за її межами йому встановлено пам'ятники. Ось погляньте, це пам'ятник маленькому Тарасу в селі Моринцях на Черкащині. Дивіться, скільки багато чорнобривців. Ось хата Шевченківська, садок. А це пам'ятник Тарасу Шевченку у Львові. Дивіться, який гарний пам'ятник. В столиці України у Києві, в місті Чернігів, в місті Полтава, в місті Харкові, в місті Запоріжжя, діти. В нашому Шевченківському районі є ось такий пам'ятник Тарасу Шевченку. Ви, мабуть, всі його бачили. Тарас Григорович Шевченко написав багато художніх творів. Серед них вірші, поеми, балади. Книга, що відома в усьому світі, збірка віршів «Кобзар». Тому часто Тараса Шевченка називають Великим Кобзарем. Подивіться, скільки багато книжок написав Шевченко.
Діти, а хто такий кобзар? А кобзар – це український народний співець і музикант. Кобзарі співали історичні пісні, думи, а також переказували казки із музичним супроводом, грою на кобзі або бандурі. Кобза – це музичний струнний інструмент. Також Тарас Шевченко в своїх віршах прославляв вишивку. Ось послухайте, ось стрічечка до стрічечки. Мережаю три ніченьки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, писав Тарас Шевченко. Малята, у Тараса Шевченка є вірш «Заповіт». Цей вірш перекладений на сто двадцять мов світу. Заповіт – це звернення або прохання до майбутніх нащадків виконати прохання волю померлого. Ось послухайте, будь ласка, уривок із цього вірша. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Ось такий заповіт склав Тарас Шевченко, і його воля була виконана. Тарас Шевченко писав: «Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Крім літературного таланту, ще змалку Тарас Шевченко виявив у собі великий потяг до малювання. Став учитися і врешті-решт став відомим художником. Тарас Григорович Шевченко відомий як майстер живопису та графіки. Ось погляньте, цю картину написав Тарас Шевченко, а називається вона «Циганка Ворожка». Він її малював аквареллю. Малята, живопис – це малярство, найпоширеніший вид образотворчого мистецтва. Слово «живопис» означає живописати, писати життя. Твори живопису створюються за допомогою фарб, що наносяться на будь-яку поверхню.
А це, діти, картина Катерина. Це ілюстрація. Ілюстрація, діти, це зображення, що супроводжує текст літературного твору. Дуже часто Тарас Григорович Шевченко писав портрети. Ось погляньте, це портрет пані Млєвської, написаний масляними фарбами. Портрет – це зображення людини або групи людей. А це, діти, автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. Автопортрет – це портрет художника, який виконаний ним самим. Тобто Тарас Шевченко малював сам себе. А ось і графічний малюнок, на якому Шевченко відобразив свою рідну хату. Графіка, діти, це вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, використання двох контрастних кольорів – білого і чорного. Подивіться, який гарний малюнок. Хата, тин, бачите, горщики. Діти, українці щороку вшановують пам'ять про великого Кобзаря. У Шевченківські дні відбувається урочисте покладання квітів до його могили та пам'ятників по всьому світу. Ось послухайте, будь ласка, вірш. Іде весна, іде весь ясна, мов квітка розвилася. І спогад нам несе вона про віщого Тараса, що більше сотні тому літ умер в чужій країні. Та славний він на цілий світ, його всі знають нині. У Шевченківські дні відбуваються концерти, де читають вірші поета та співають пісні, покладені на його слова. Ось послухайте, що написав грузинський поет Церетелі. Любіть свою батьківщину і рідну мову так, як любив покійний Тарас Шевченко. Для його пам'яті це буде найкращою нагородою і нерукотворним пам'ятником.
Малята, наше заняття набігає кінцю. Скажіть, будь ласка, про чиє життя, чиє чию творчість ми сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли про Тараса Шевченка. Малята, хто такий Тарас Шевченко? Правильно, це видатний український поет, художник. Він любив дуже свою батьківщину, любив рідну мову, написав багато віршів про Україну, про життя українців. Також намалював багато картин. Малята, я сподіваюся, що ви будете такими же патріотами і будете так само любити свою рідну землю, як це робив наш Тарас Шевченко. Я хочу, щоб ви переглянули його картини, прочитали його вірші. Свої враження, будь ласка, напишіть або скажіть у нашій вайбер-групі. Ми будемо залюбки чекати малюнки хати Тараса Шевченка, його садочка. Тож, малята, я вам бажаю творчої наснаги. До побачення і до нових зустрічей!